Субота, 11 травня, ви дивитесь новини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. В області запустили новий магістральний водогін. Він постачатиме воду Криворізькому та Нікопольському районам, які постраждали після підриву Каховської ГЕС. Школярка з Нікополя вступила в найстарішу консерваторію Парижу. Зайняла одне з двох бюджетних місць. Про секрети успіху не пропустіть. 10 мільйонів на школу. Альона Alyona та Jerry Heil збирають гроші для Зеленодольської громади. Чому вирішили допомогти саме цій школі? Мріє зіграти із сином у футбол, але для цього має навчитись ходити наново. Про нелегкий шлях реабілітації наших воїнів. 10 мільйонів на школу. Українські зірки цьогорічного Євробачення Альона Alyona та Jerry Heil збирають гроші для Зеленодольської громади. Усе, аби відновити зруйновану російськими ракетами Великокостромську гімназію. Як вона виглядає після атаки окупантів і чому конкурсантки вирішили допомогти саме цій школі? Репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
Під гучні оплески глядачів Євробачення українки Jerry Heil та Альона Alyona співають про незламність українського народу. Крім конкурсу, дівчата взяли на себе ще одну важливу місію – зібрати кошти на відновлення розбитої окупантами школи у Зеленодольській громаді.
Хочеться, щоб, починаючи відбудовувати навчальні заклади, а їх взагалі було розрушено більше 2000, а прям зруйновано більше 500, щоб люди відбудовували і навчальні заклади, і будинки, і все на світі. Це можливість відбудувати школу для дітей, які прагнуть повернутися в свої класи до своїх просто чудових педагогів.
А ось та сама школа, на яку співачки нині збирають гроші. Це була єдина гімназія у селі Велика Костромка. До повномасштабного вторгнення тут навчалися зо 2,5 сотні дітей.
Ворог стояв дуже близько до території Криворізького району. Частково зруйновано 5 шкіл і одна повністю школа була зруйнована, це в місті Апостолово. В Бекостромці, де ми зараз знаходимося, Зеленодольська громада, частково зруйнована, але повністю зруйнована спортивна зала. Школа, дякуючи Богу, була вціліла.
Руїни – це все, що залишилося від спортивної зали, де колись вирувало життя школярів Великокостромської гімназії. У жовтні 2022 року росіяни безжально знищили навчальний заклад ракетами. Половину будівлі просто знесло внаслідок вибуху.
Дев'ятикласниця Валерія каже, спортивний зал був її улюбленим місцем у школі.
Бувало, що і два класи було, займалися, руханки проводили, і змагання були. Вже боляче на це дивитися, тому що скільки спогадів в ньому було.
Російська ракета зруйнувала клас англійської, де навчалася шестикласниця Вікторія. На місці дошки лишилась величезна діра.
Це клас нашого класного керівника. А це тут должен був бути наш клас. Там наші долоньки ми ставили, то далі клас, теж клас психолога був. Тут була дошка, там був стіл Михайла Васильовича, тут стояли в нас парти.
А ось тут навчалась малеча з першого по четвертий клас. Навчала їх Тетяна. Жінка не може стримати сліз. Каже, окупанти зруйнували все вщент. Залишились хіба що шматки плакатів, що висіли на стінах. Тетяна пригадує, як після атаки разом з колегами розбирала завали.
Я йшла з такою надією, що все ж таки, ну, вилетіли вікна, можливо, скло, ну, всі парти, все це буде ціле. І коли я пройшла, і в школу не можна ще було заходити, зайшла з цієї сторони, ну, просто сльози котилися таким градом.
Речі, що вціліли, вчителі та діти забрали додому. Серед них, як нагадування про ту жахливу ніч, годинник, що висів в одному з кабінетів.
І він лежав через коридор, вилетів і лежав на вікні, наче б його спеціально хто поклав. І це годинник, який показує час, яким стався вибух. 1 година 27 хвилин на другу. Така темна, дуже темна ніч була.
Весь цей час вчителі активно розповідали про навчальний заклад і трагедію у соцмережах, привертали увагу спільноти. Втім, коли дізналися, що кошти на відновлення збиратимуть на Євробачення, не могли повірити.
Сльози радості, можна сказати, що ми потрібні, що за нашу школу, за нашу невеличку гімназію, я думаю, що невеличка гімназія, серед сільських населених пунктів це одна з найбільших, але в масштабах країни і на нас працює весь світ, це дуже така визначна подія, це дуже нам чемно і радісно.
На Євробачення Альону Альону та Джері Хейл вчителі Великокостромської гімназії проводжали на вокзалі.
Ми подарували їм талісмани на удачу, на перемогу. От, ну, дуже такі емоційні, веселі, мотивовані дівчата, які ну, достойні, і місія в них дуже важлива. Життя нашого села залежить від цієї школи.
Повернутися за парти мріють і самі діти.
Ну, я сподіваюся, що відбудують нашу школу, та я знову зможу приходити в своє улюблене місце, бібліотеку, та знову будемо тут з Тетяною Іванівною читати книжки, та вона нам буде проводити уроки.
А поки, кажуть, будуть вболівати за українок на міжнародному конкурсі. Цьогоріч він відбувається у шведському місті Мальме. Наразі співачки вже потрапили у гранд-фінал, де виступатимуть під номером 2 11 травня. Співачки планують зібрати на школу 10 мільйонів, проте на саму відбудову, за попередніми розрахунками, Знадобиться щонайменше 70. Долучитися можна на платформі United 24. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Масштабний запуск водогону. Після підриву росіянами Каховської ГЕС десятки тисяч людей на Дніпропетровщині лишились без водопостачання. Це Нікопольський та Криворізький райони. Через майже рік після катастрофи в області в максимально стислі терміни запустили дві нові ланки магістрального водогону. Працювали понад 1000 робітників. Будівництво велось цілодобово, під обстрілами та в будь-яку погоду. Більше розкаже Марко Ручка.
Дві ланки нового магістрального водогону запустили на Криворіжжі. Його протяжність майже 26 кілометрів. А щодоби до користувачів потраплятимуть близько 220 тисяч кубічних метрів води.
Робота відбувалася цілодобово. Працювало більше тисячі людей, 500 одиниць техніки на цьому об'єкті. І ми раді, що сьогодні ми вже запускаємо вже об'єкт в повноцінну експлуатацію.
Воду для південного сховища братимуть з річки Інгулець. Із самим будівництвом не тягнули, розпочали на третій день після підриву росіянами Каховської ГЕС. Будівельники працювали в непростих умовах і в стислі терміни.
Найбільше важливо було дістати труби і насоси. В Україні було лише 25% необхідних для водогону труб. Вся інша продукція, вона імпортувалася силами підрядників. Ми як держава і як державні органи допомагали їм проводити через кордон, попри те, що, ви знаєте, були минулого року протести.
В червні торік окупанти вчинили наймасштабніший екологічний злочин останніх десятиліть. Розбомбили гідроелектростанцію у Новій Каховці. Наслідки були катастрофічні. Ще понад 1,5 мільйона людей лишились без водопостачання. Постраждало чотири області – Запорізька, Миколаївська, Херсонська та Дніпропетровська. Окрім Нікопольщини, у нашому регіоні чимало дісталось Криворіжжю. Так, наприклад, у Мар'їнському через обміління сховища фіксували просто жахливий мор риби. А люди лишились без подачі питної і технічної.
Займалися тут рибою, ловили. Та і так для скотини поливати огороди. Аж така біда настала.
Через відсутність води ускладнювалося і тримання худоби, городів і цілком ведення господарства. Рятувались привезеною водою та з резервуарів.
Води немає, я не знаю, як далі будемо. Либо скважину бить, либо. І так не хороший год, дощі такі пройшли, що посохло. Тут же ж на такий об'єм не навозиш. Може, воно остановиться, уходить вроде би медленніше.
Будівництво цього водогону тривало паралельно із розробкою самого проєкту. Задіяли понад 1000 робітників та декілька сотень спецтехніки. Фахівці кажуть, це феноменальний результат. А головне, люди нарешті користуватимуться безперебійним постачанням води.
Запустився вже водогон, наповниться канал водою, запуститься ті насосні, і вода буде вже централізовано, цілодобово, безперебійно.
Загалом це три ділянки загальною протяжністю 155 кілометрів. Це водосховище Інгулець Південне, Запоріжжя, Томаківка, Марганець, Марганець, Нікополь, Покров. У службі відновлення та розвитку інфраструктури області повідомили, готовність усіх трьох ділянок зараз 93%.
Постійні обстріли саме в Нікопольському районі заважали реалізації проекту по водопостачанню. Це надскладна ситуація, тому що ворог знає наші плани з приводу подачі води людям, знає нашу активність і, чесно кажучи, відпрацьовував по техніці, по нашим працівникам, які реалізовували цей проект.
В яку суму обійшовся цей проєкт, планують повідомити вже після повного завершення проєкту. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Мріє зіграти із сином у футбол, але для цього має навчитись ходити наново. Під мінометним обстрілом ворога він ледь вижив, але втратив ногу. Тепер намагається прийняти себе на протезі. Ми продовжуємо цикл сюжетів, де показуємо, як команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Про нелегкий шлях та шалену мотивацію одного з них. Репортаж Тетяни Заєць.
Налаштуватися, підняти конструкцію та вдарити по м'ячу. У реабілітаційній залі чергове заняття. Боєць на ім'я Геннадій після важкого поранення вчиться ходити за допомогою протезу.
Зранку в мене силові вправи. Ну, ногами іменно, качаю ноги. Щоб. А ось ходили, виходили по ступенькам спускатися, підніматися, прегради преодолівати. Ну, мені подобається.
На реабілітацію в медичний центр «Рекавері» чоловік потрапив вдруге. Після важкого поранення лікувався за кордоном в медзакладах Києва та Кам'янського. Зізнається, у Дніпро просився, бо тут гарні фахівці.
Я чекав, коли буде черга другий раз сюди попасти. Оце ж зробили протеза і приїхав, щоб мене навчили ходити. Бо треба рухатися.
Геннадій на війні з 2015 року. Контрактник. Повномасштабну війну застав в Донецькій області. Поранення отримав у вересні 2022-го, коли потрапив під мінометний обстріл.
Виход, присіли, приход, перемістились. Виход, і отак от вони нас одним мінометом крили, потім почали шахматним порядком, нам вже ніяк переміщатися. І прям в окоп залетіла міна 82-га. <laughs> Прям мені в ногу.
Цю одірвало, а цю побило.
Відновлення бійця відбувається в одному з реабілітаційних центрів мережі «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Зараз потужна мультидисциплінарна команда фахівців зосереджена на тому, аби повернути Геннадію можливість ходити.
На даний момент пацієнт повернувся за кордону, він був на операції в Германії, проходив там реабілітацію, отримав там протез і зараз повернувся до нас знову для відпрацювання саме ходи і повсякденної активності в побуті, бо йому складно, він живе в селі, і це, як ви знаєте, місцевість нерівна, там і бордюри, і ями всякі. Тому ми зараз з ним стараємося відпрацювати ці всі моменти.
На протезі боєць всього кілька днів, говорять у медцентрі, аби навчитися впевнено ходити, працює за індивідуальною програмою.
Я повинна забезпечити можливість фізично справлятися з тими навантаженнями, які рекомендують і які він може зробити з фізичним ерготерапевтом.
Зараз головне бажання Геннадія – навчитися ходити без допомоги милиць, аби нарешті більше часу приділяти своєму сину.
У мене син 15 років. Я коли пішов на війну в 15-му, він пішов в перший клас. Я в 22-му це прийшов без ноги, я навіть з ним жодного разу футбола не пограв.
Аби із сином нарешті зміг зіграти у футбол, захисник разом із мультидисциплінарною командою реабілітаційного центру «Рекавері» докладають максимум зусиль, демонструючи прогресивні підходи сучасної української медицини. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
12 дітей на двох, тих, яких взяли на патронатне виховання. Родина Швайковських, рятуючись від окупантів, виїхала у мирний Дніпро. Жінка втратила будинок і землю. 5 годин провела на допиті у російського коменданта, але дітей не віддала. Росіяни хотіли вивезти малечу у ростовський інтернат. До Дня матері, який відзначають завтра, 12 травня, наші журналісти підготували історії про жінок з великим серцем.
Допит длився, мабуть, годин 5. Сказав, віддавай дітей, а самі виїжджайте, ми навіть не будемо перевіряти вашу машину. Ну, я запитала, куди діти підуть. Він відповів, що в Ростов в інтернат. Кажу, ти своїх туди віддаси, а ми ж українці, ми своїх не той. Так це ж, кажуть, не ваші діти. А на що я йому ж відповіла, що чужих дітей не буває.
Олена Швайковська відстояла дітей, які були на патронатному вихованні. Їх згодом передали на усиновлення. А жити в російській окупації, каже жінка, не змогла. Разом із чоловіком залишила рідне село на Запоріжжі.
Дому як такого вже немає, одні стіни поки залишились. Проживають там військові російські.
Тому там немає нічого, все. В мене дуже були гарні квіти, так, ну і дуже багато, і вдома, і в будинку, і на вулиці. Все було своє. Пекли пиріжки, булочки, тому що все ж було розграбоване, магазини були закриті, не було нічого.
Втратили усе, але не улюблену справу, до якої лежить душа. Знову виховують трьох дітей із Херсону.
Це Святік, 5 рочків йому. Готуємось до випускного, він ведучий буде в дитсадку. Це першокласник Дмитрик у нас і Артемчик. Він у нас не дуже любить фотографуватися.
Патронат – це тимчасовий догляд за дітворою, чиї батьки у важких життєвих умовах.
Папи різні, якийсь загинув, зарізали там у п'яній драки. Мама одна, а вона не спілкується з ними. Вона не виходить на зв'язок, Артем пробує, але вони кожного разу, коли він виходить до неї на зв'язок, вони лаються.
В Олени із чоловіком двоє рідних дорослих синів, та за час патронатної справи виховали ще 12 дітей, чужих, про них піклувались як за своїх.
Здвинь м'ясико, ми поставимо велику тарілочку, ви виберете самі яєчко, добре? Ану, о! Давай. Артем молодець. <laughs> Все.
Чоловік Олени – помічник в усьому, хоча, зазначає Олег, клопоту у міській квартирі небагато у порівнянні з тим, що було у власній хаті.
Тут воно ні, а вдома ж було багато і другої роботи, треба допомогти. Там то ли плитки затопити, то ли ще щось. Ну, в общем, таке.
Ну, а чого, дітей в школу, все.
Ну, дітей, да.
Да, що він відводить Святіка.
І на площадку там, коли.
Патронатні вихователі отримують державну допомогу на дітей, а ще заробітну плату. Та до офіційних виплат малечу годують, одягають і лікують за свої кошти. У п'ятьох уже півроку, але, як і раніше, мріють тільки про одне.
Мир. Не просто мир, а перемога. Шкода дуже хлопців наших. Я не розумію російських військових, а хочеться почути, що, вибачте за таке слово, здохли всі. От хочеться. Хочеться, щоб їх уже не було і щоб ми могли мирно відбудувати свою країну, мирно працювати.
Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Що можна зробити з непотребу? Дніпрянка перетворила стару батьківську хату на шедевр народного мистецтва, а використовує матеріали, які зазвичай викидають на смітник – цеглу, кахлі, скло і каміння. Як надає друге життя непотребу? Незвичний будинок бачили мої колеги.
На початку війни Коли обстрілювали, діти наші ховалися в підвалі, і ми також. І виникла така ідея зробити ще і підвал. І страшно було, і діти боялися.
Свій погріб із консервацією пані Наталія власноруч перетворила на просте укриття. Стіни у кахлях, із дошок зробила стелажі, є навіть труба для буржуйки.
Розкладушки, стояли столики для їжі. Тут навіть діти спали в нас.
А коли ракети і дрони не літають, майстриня продовжує творити дива.
Я працювала саме цим інструментом, ось він такий весь. А вже отакі елементи, це я вже робила саме таким от плиткорезом.
Із кахлів вирізає квадрати і прямокутники, і навіть цегла в її руках отримує необхідну форму.
Непогано його обробити, наприклад, молотком, зробити більш таку поверхню, от, і вже прилаштувати її як або бордюри, або доріжка якась.
Майстриня використовує також каміння, деревину, цемент. Матеріали збирає всюди. Жінка зізнається, навіть на вулиці може підібрати якийсь непотріб. А свій шлях будівельника пані Наталія почала із цього каміну.
Донька привезла БУ кирпіч, сусід викинув кафель, збив старий, і я спробувала
Згодом на центральному вході батьківської хати оселилися метелики, зацвіли волошки і маки. За основу взяла схему традиційної української вишивки. А на східній стіні майстриня втілила дитячу мрію, запустила табун коней.
коні, які біжать по воді. Мішка 3 цементу, ну і кахеля, мабуть, гривень на 50 було.
На іншій стіні старенької хати мозаїка із сумним змістом. Цей янгол нагадує про доньку, якої не стало.
У мене була донечка меншенька, яка померла, і от на честь неї вирішили зробити такого ангела.
За 4 роки пані Наталія відремонтувала і прикрасила увесь будинок, із середини також. На вході гостей зустрічає грошове дерево.
Дітвора приходить, їм цікаво, і кожен старається щось зняти.
А цю зелену жабу дуже шанує Сава, онук майстрині. Хлопчик очей не зводить.
Особливо, що під нею. У моєї бабушки золоті руки, і я хочу знімати тикток, що вона це робить.
На кухні фрагмент українського села, а поряд домашні коти, які дрімають біля вогнища.
Хатинка з овочами, з торбами. Оце взагалі він для вулиці, і він як камінь. Тому плиткоріз такий не возьме, приходилося обробляти де кусачками, де молоточком, щоб закруглити форми.
А стару літню кухню майстриня перетворила на робочий кабінет для старшої доньки.
Душа, яку мама вклала в кожен сантиметр. Спочатку була літня кухня, потім приміщення для тварин.
Десь три місяці от, робила.
Пані Наталія не має навіть будівельної освіти. У минулому працювала на заводі кранівницею. Та це не заважає творити. Зокрема, і на городі, де з'явився ландшафтний міні-парк зі штучною водоймою. У магазині дорого, але є нестримне бажання творити, не біда. Вихід є і не потрібно чекати на прихід музи. Із підручних матеріалів можна оздобити ось такий невеличкий пруд. Оселі з непотребу відомі в усьому світі. Народні майстри використовують пляшки, контейнери, технічне сміття і навіть автомобільну гуму. І мова тут не про досконалість, а про свободу творчості, красу і гарний настрій. Дніпровські умільці не виняток, пояснюють архітектори.
Наші люди, вони настільки вимагають красоти, що навіть у відсутності архітектора самотужки справляються з цією дуже досить складною з цим завданням, це створення красоти навколо себе. Саме в такі важкі часи хочеться бачити щось яскраве та кольорове.
Народна творчість і самобутність – це справжній тренд, що й доводять дніпровські майстри. А пані Наталія свою творчість пояснює дуже просто.
Це антистрес такий. Багато поганих негативних речей, вони якось відходять на задній план.
Євген Коптєв, Денис Єлісавенко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Перша в історії України талановита 16-річна нікопольчанка Софія Жорнових вступила до Паризької національної консерваторії музики і танцю. Зайняла бюджетне місце за класом гітари. У конкурсі дівчинка обійшла навіть досвідчених музикантів. Як їй це вдалося? Про це далі.
Зараз я налаштовую гітару, це моя ранкова рутина.
Що будеш грати?
Я хочу зіграти свій улюблений твір від Астора П'яццолли з пори року осінь.
Кожного дня щонайменше по декілька годин Софія грає на улюбленій гітарі. Юній музикантці з Нікополя 16, а позаду 11 років практики на струнному інструменті. Ще 8 – гри на фортепіано.
Я навіть не можу описати, що це для мене. Це для мене життя.
Талант дівчини вразив навіть викладачів Паризької вищої національної консерваторії музики і танцю. Це найстаріший музичний заклад країни. Виш щорічно проводить конкурс до вступу серед талановитої молоді з усього світу. І цього року Софія змогла набрати високі бали і вступити на бюджет із класу гітари. Тепер вона наймолодша учениця консерваторії. Ба більше, дівчинку одразу зарахували на третій курс.
Я була у шоці.
Тому що, ну, я так, була впевнена, що я поступлю, але те, що я поступлю на третій рік, було дуже неочікувано та приємно. Так що це круто. Я вийшла на сцену, на екзамен, і я була спокійна, я була дуже впевнена в своїх силах і в тому, що я буду зараз грати. Тому мені подобалось там виступати.
За плечима Софії вже десятки перемог на всеукраїнських і світових конкурсах. Дівчина увійшла до топ-10 найкращих гітаристів світу до 18 років. Софія каже, те, що її життя буде пов'язано з музикою, сумніву не було.
Тато в мене грає на гітарі та баяні акордеоні. Моя мама викладачка фортепіано. Моя бабуся також викладачка фортепіано. Мій брат, зараз він навчає у Сінгапурі на скрипці, тому він скрипаль.
Першим вчителем та наставником Софії став її батько, викладач музичної школи. Саме він прищепив їй любов до музики. Михайло згадує, талант доньки оцінили консерваторії Німеччини, Великобританії і США. Всі запрошували на навчання. Але гітаристка обрала Францію. Успіхами своєї дитини родина безмежно пишається.
Я був впевнений, що вона вступить в консерваторію. Вона молодець, вона знає свою справу. Я впевнений, що вона може здивувати своєю грою.
Зараз дівчинка займається з викладачами онлайн та готується до навчального року. Розуміє, буде нелегко, втім впевнена, що на шляху до успіху їй нічого не стане на заваді.
Я зараз почала вчити французьку, тому що без цього ніяк. І також ми списалися з вчителем, який у Франції вже, з приводу творів, які мені потрібно буде підготувати для роботи там. Як я зрозуміла, там дуже великий рівень сольфеджіо, там, культури, музики. Тому, думаю, мені потрібно буде багато вчити цього.
Пишаються своєю ученицею викладачі Нікопольської музичної школи.
Це, звісно, не тільки талант, це велика-велика праця, це багатогодинні заняття на інструменті. Ми завжди її пишались. Було видно завжди, що це унікальна дитина, дуже музично обдарована. Завдяки наполегливій, наполегливій праці всіх, і викладача, і батьків, і самої Софії, вона вступила до такого престижного вузу.
Далі Софія планує підкорювати нові вершини та прославляти Україну.
Паралельно я також буду поступати в Одеську консерваторію на заочно, а також після закінчення консерваторії у Франції я би дуже хотіла повернутися і ділитися тим досвідом тут.
Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю, 12 травня, синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 14 градусів тепла, вночі плюс 8. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.